Друзі, всім привіт! Ми сьогодні, не повірите де, 50 метрів там уже Хрещатик, площа Незалежності. Це Київ, гостиниця KievInn. Ми тут ставили душові кабінки, і одна із відвідувачів цього готеля побила двері. Як побила, ніхто не знає, чи різко там сильно лупанула, ну, неізвісно, але там ще плитка відстала, може, щось десь воно стрельнуло. Ось, зараз міняємо двері. Ось, з Саньком. Досить непоганий сервіс в цьому готелі.
Нас кавою гостили.
Нас угощають кавою, да, пригостили.
Пригостили.
Ну клас. А я вам зараз покажу
Перший раз за весь час п'ємо каву за 3 чи 4 роки праці.
Ну, обслуживання,
На роботі.
на роботі.
да?
На роботі, да. Але я купив, знаєте, що зробив? Я купив з собою гайзерну кофеварку і газова така штучка до балона. Ми ще й не користувалися, але десь якщо будемо з Саньком виїжджати і, ну, десь там цілий день будемо маслати, то, есть, ну, то звісно, спробуємо і вже вам поділимося своїми враженнями, як це брати з собою на роботу гейзерну кофеварку.
Спробуємо.
Ось, і приспособу, щоб її варити. Класна штука, до речі. На природу можна виїхати, також собі цей балон, газ, ну, непогано. Я ще ним ні разу не користувався, скажу відверто. Ось. Але скоро буду. Ну, а вам ідемте покажемо, що ми тут робимо. Ось тут у нас трапеція. Побилися саме двері. Ось. Зараз ми двері вже привезли сюди, вдягнули їх, почистили. Зараз я ще почищу герметик, тобто, ну, щоб було все файно і гарно. Ну і як зробимо, вам покажемо, як воно буде виглядати.
Що ми надіємося, що співпаде, да?
Поїхали. Друзі, зробили, дуже раді, все нормально вийшло, все чітко підібрали. Клас. Наша трапеція досить міцна. Ось, видно, коли дівчина відкривала, вона сильно шарахнула, воно скалене скло, десь нагрузка якась пішла, ну непонятно звідки. Так ви не поб'єте в житті. Ну це нереально побити кальонку, тим паче це 8 мм. Ось. Ну класно, кабінка вообще, все супер. Чуєте звук? Це звук? Це значить качество, да.
Качество. Quality.
Бо буває, дивіться, не в плані то, що вам погано можуть зробити там майстри кабінку, а буває, що просто угла немає відповідного. І може магніт прихватить, а вже звуку такого немає. Ну це нічого страшного, це все нормально. Друзі, ну що, з вами був SV Glass. До речі, ми тут робили, це не реклама, ми робили тут пару кабін, штук 5, може, не пам'ятаю вже скільки, ще до війни ставили.
І тут непогане обслуговування, непогана гостиниця, вона тут, ну, затишна, в принципі. Спустився там 20-30 метрів вже Хрещатик, Майдан Незалежності. Ось. Ну, в принципі, нормальний, непоганий готель. І ціни тут для центру, в принципі, нормальні. Ось, нам подобається, ну, ми тут самі робили, тобто, ну, і дизайн, в принципі, ціна, це нормально. KievInn називається, KievInn. Все, KievInn. Дякую, що довіряєте SV Glass, а ми поїхали далі.